Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. Чи чули ви коли-небудь ось таке висловлювання? Бачили очі, що купували, тож тепер їжте. Що б то значило? А означає це висловлювання зробити неправильний вибір. Або, можливо, купити щось те, що нам не годиться. Або й навіть гірше зробити неправильний вибір у житті, у коханні, в роботі. Ось так. Бачили очі, що купували, тож тепер їжте. До речі, в гуморесках Остапа Вишні ми теж можемо прочитати це висловлювання. Дід Опанас примовляє, б'ючи свого сина. Бачили очі, що купували, бачили очі, що купували, тож тепер їжте. Нащо нам така була невістка? Нащо нам була така невістка? Звісно, бачили очі, що купували. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. Бажаю всім нам не робити неправильних вчинків. До побачення!